Усім привіт, шановні пасічники. Продовжуємо деякі роботи на пасіці. Знову сьогодні об'єднував декілька своїх нуклеусів. Висушують рамку. Нападають. Там була капля меду. Рішив я сьогодні також зайнятися, загрузити воскотопку, так як вибраковувались деякі рамки, і перетоплююся потихеньку. Рамки заберуться, воск стече, остальне все в парогенератор, як обично по своїй технології. Так. Маточка Склінар не дає розслабитись. Вже третій раз. Вчора обривав маточники. Все вони відкладають, відкладають, хоч би не прозівати і не прощолкати іошку. На слідуючий рік в мене на нього великі плани. Так як я, так би мовити, почав підтримувати вітчизняного виробника матководу, рішив я взяти від Ліпатова іошечку і на слідуючий рік вивести пару десятків маток і попробувати її на своїй пасіці. Так як, взявши було прошлий рік Богдана Булібаша, Карніка Майн, мене дуже порадувала і здивувала. Дуже багато я в кого купляв маточок, але всі ті роки це було тільки марна трата часу. Дуже гарно показали Карніка Майн свій результат. Зараз вони принесли меду, і на дану ситуацію вони практично однаково. І зараз вони стабільні.
Любий вулик, та сама ситуація. Сімейки рівненькі, це радує. На слідуючий рік попробую, попробую склінарчик. Та й так. Попереднє відео я розказував, що хочу попробувати потравити кліща за допомогою мурав'їної кислоти. Не став я ризикувати, так як звертався до пасічників, до пасічників звертався і просив поради. Так ніхто внятно нічого не розповів, не прокоментував, як правильно користуються муравінкою. І рішив я використати салфетки, гліцерин плюс щавелова кислота. Вчора сьогодні об'єднував деякі нуклеуси і ще до цих пір, ще до цих пір видно, що кліщ сипеться. Це вже тиждень, мабуть, точно салфетки лежать. О, тут вони вже починають її розносити, але вона ще має певну вологість. Для прополісу використовую ось такі <clears throat> ось такі сітки. Дуже вони мені сподобались. Планую купити ще на восьмирамочників нарізати. Та й так. Так, вернемося до щавельки. Дуже сподобався мені цей метод боротьби з варроа. Дуже швидко нарвав, нарвав бумажних рушничків. Зробив пропорцію на сто рушничків цих салфеток я використав шістсот грам щавельки і один літр гліцерину. Гліцерин розводиться, ставиться підігріватися, підігрівається десь шістдесят шістдесят п'ять градусів. Засипаю шістсот грам щавельки Розколочується, рідина робиться така прозора і заливаю, і заливаю салфетки. З вечора зробив, до ранку вони напиталися. Зранку прийшов, порозставляв. І я ж кажу, вже трошки більше тижня пройшло, як я це зробив. Ну, видно, на дніщах об'єднував деякі нуклеуси. На дніщі, по вуглах до цих пір ще валяється кліщ. І видно, що він недавній. Ще продовжує сипати. Метод робочий, використовуйте, так як зараз ці пластини, Бог знає якого качества, продаються. Бізнес є бізнес. Люди тратяться, ефекта ноль. Є в мене два вулика з бджолою, матками Кордован. Ось цей під номером сім. Дуже сподобалась мені бджола. І ось той жовтий. Обидва вони мені принесли по корпусу трьохсотому меду. Там я підставив рамочки, щоб вони осушували, щоб заносили в гніздо. Ну, вони занесли собі і принесли мені. Брав я ці маточки. Є такий канал Олег Бі один. Дякую, Олег, за маточки. Я знаю, що ти дивишся мене постійно, коментуєш. Людина, як то кажуть, на правильному путі. На слідуючий рік будемо, напевно, ще замовляти. Та й так.
Та й так, що ще розказати. Є в мене рутовські вуликів з десять. Не став я їх цей рік відкачувати, так як планую на весну. Може, декому якусь корму не хватить. двісті тридцята рамочка дуже чудово стає під кришу. Під кришу цим моїм П П У вуликом. Трьохсота впритик, а двісті тридцята то, що треба. Або двісті сорок п'ять. Попробуємо. М'ясо канді на весну. Деякі, може, будуть потребувати підкормки. Проекспериментуємо, так як в такому кількості вуликів П П У у мене перша зимовка, практики, як то кажуть, нема. У мене тільки ось один, один головання Віталія. Я його завжди за-, залишав на десять рамок. Зверху фольгоізол. Ніякої вологи, ніяких цвілих рамок. Все класно. Є в мене біхаус. Я не знаю, як правильно сказати. Вроді вулик класний, але от там раз, два, три, чотири. Чотири рамки. Я ніколи не бачив в ньому шикарного розвиття. От щось не йде він мені і все. В свої дві рамочки підставив маточник і пішли працювати. Там такого я не бачу. Я не знаю, може, трошки матеріал не такий. Віталія Голованя теж все нормально. Не бачу я там сильної сім'ї, скільки там вже маток переміняно. Тримаю його. Тримаю його просто як, як нуклеус. Переставляю матку в другий вулик, дерев'яний. Все нормально, йде розвиття. Що там, навіть не знаю. Та й таке. Ну, на цьому все. Продовжуємо працювати. Будьте здорові, живіть багато. Мирного неба всім. Всім пока.